Вітаю вас на каналі TV-4. Час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. За заслуги перед українським народом. На черговій сесії Тернопільської обласної ради вручили відзнаки та нагороди. Так, грамотою Верховної Ради України відзначили депутата обласної ради, військовослужбовця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степана Барну. Також головнокомандувач Збройних сил України нагородив почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» за успішне виконання бойових завдань захисника Богдана Будковського. Більше про це далі.
Ще в 2014 році взяв до рук зброю та став на захист країни. А в перерві між бойовими завданнями пише вірші, які публікує у соцмережах. Учасника російсько-української війни, історика з Тернополя Богдана Будковського на черговій сесії обласної ради нагородили почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нагороду вручили за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. З перших днів повномасштабної війни Богдан Будковський захищав від ворога столицю. Згодом боронив країну на Бахмутському напрямку, де під час масових артилерійських обстрілів врятував побратимів та евакуював поранених і загиблих з поля бою.
Була неможливість проведення ніяких дій по евакуації зброї і загиблих товаришів. Самостійно, отримавши бойове розпорядження, видвинувся в зону, сіру зону, де дуже щільне бойове враження. І виніс і загиблих товаришів, і ту зброю, яка лишилася на місці.
Хочу, по-перше, подякувати військовій частині, в якій я мав за честь служити. Подякувати всім моїм бойовим побратимам, які зі мною пройшли цей нелегкий шлях.
Також грамотою Верховної Ради України відзначили військовослужбовця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», депутата обласної ради Степана Барну. На фронт пішов добровольцем, взявши до рук зброю, став на захист країни. Зокрема, воював на Бахмутському напрямку.
Хочу привітати кожного, хто сьогодні стоїть на передовій, кожного, хто віддав життя, і кожного, хто в тилу підтримує нашу перемогу. Багато тут є людей, котрі... І я щиро дякую вам за те, що ви робите. Разом переможемо! Слава Україні!
Безпека громадян, охорона громадського порядку, затримання зловмисників – основні завдання роти поліції особливого призначення. Нині бійці спецпідрозділу Головного управління Нацполіції в Тернопільській області сумлінно несуть службу на передовій. 4 грудня рота поліції особливого призначення відзначає шосту річницю з дня створення.
Безпека громадян, охорона громадського порядку, затримання зловмисників – основні завдання роти поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Нині бійці спецпідрозділу сумлінно несуть службу в гарячих точках нашої держави та дають гідну відсіч окупантам. 4 грудня рота поліції особливого призначення відзначає шосту річницю з дня створення. З цієї нагоди спецпризначенців привітали керівники обласної поліції та органів місцевого самоврядування. Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко подякував поліцейським роти за щоденну службу та високий професіоналізм.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали своїх побратимів, щоб ви поверталися додому здоровими і неушкодженими. І щоб ми підняли наш прапор, наш синьо-жовтий прапор на територіях, які зараз окуповані. І ви, саме ви будете в перших рядах. І нам найшвидшої, блискучої перемоги над ворогом.
Сьогодні чи не вперше за весь період війни усі бійці спецпідрозділу зібралися у повному складі. Невдовзі частина бійців знову відправиться на схід. Для виконання бойових завдань начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав спецпризначенцям автомобіль.
Ваша робота – це берегти Україну, вберегти правопорядок, а наша робота – забезпечити, щоб ви мали всі засоби для виконання всіх поставлених задач. Дякую вам і бажаю вам сьогодні, перш за все, це перемоги вам і нам всім. Здоров'я, миру і завжди залишатися в строю.
За самовідданість, наполегливість співробітників роти поліції особливого призначення нагородили листами-подяками, грамотами, цінними подарунками та іншими відзнаками.
Школярі Тернополя готуються піти на зимові канікули, які розпочнуться 13 грудня і триватимуть до 7 січня. Про це повідомила начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради. За словами Ольги Похиляк, усі школи Тернополя без винятку одночасно планують піти на канікули. Ми відпрацювали восени, коли була гарна погода, 8 субот. Їх доплюсували до зимових канікул, тому у нас збільшені канікули. Навчання у другому семестрі розпочнеться 8 січня 2024 року. На довгі зимові канікули йдуть усі школи міста, зазначила Ольга Похиляк. Нагадаю, у школах Тернопільської міської громади навчаються 29 834 учні. Здійснити мрії маленьких сердець. Активісти Карітасу Ternopil купили подарунки для дітей селища Верховина, що на Івано-Франківщині. Там мешкає багато дітей, місцевих і переселенців, чиї батьки загинули на фронті. Загалом понад 30 тисяч гривень зібрали учасники благодійної акції «Верховинський Миколай». Як їм це вдалося зробити, розповідаємо далі у сюжеті.
Гостинці з Тернополя пакують для малозабезпечених дітей із Верховини учасники проєкту «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Ініціативу вирішили організувати напередодні Святого Миколая в благодійному фонді «Тернопіль Карітас».
До нас звернулися представники цієї громади з проханням допомогти і підтримати їхню молодь, їхніх дітей, адже в них є дуже багато дітей, яких батьки загинули на війні. Також є багато дітей з внутрішньо переміщених родин. В них в громаді створюються простори, де діти відвідують, але, на жаль, немає можливості якби облаштувати ці простори. Ось тому наші діти з радістю погодились на таку ідею. Навіть я б сказала, що вони ініціювали цей проект.
Учасники благодійної акції креативили впродовж кількох тижнів. Вони поділилися на дві команди. Хлопці та дівчата проводили різні майстер-класи, ярмарки, фотосесії тощо. Тетяна – одна з учасниць команди «Верховинський Миколай».
Ми можемо показати свою увагу, що вони не одні, що в них є підтримка, що ми завжди можемо допомогти, підтримати, ну і просто зробити дітям свято, якого, я вважаю, вони заслуговують.
Для нас було цінно почути те, що вони сказали, що цей проект цінний для нас тим, адже ми можемо виявити наше милосердя для когось. Були дорослі, дуже продумані чітко партнери, тобто це були і такі благодійники, партнери Карітасу. Ми чітко розбирали кожного партнера, чим він може бути корисним, і вони, ну, тобто, дуже проявляли таку креативність.
У рамках акції тернопільським підліткам вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. За ці гроші вони купили солодощі, книжки та інші подарунки для дітей із Верховини.
Я не вперше долучаюсь до таких проєктів, але для мене важливо побачити цих дітей і щоб вони просто були щасливі, щоб вони знали, що вони не одні.
Подарунки вже доїхали до свого пункту призначення. Ініціатори доброї справи запевняють, будуть і надалі працювати над благодійними проєктами, які здійснюють мрії маленьких сердець.
У Тернополі на театральному майдані відбулося офіційне відкриття резиденції Святого Миколая. Для відвідувачів підготували святкову виставу «Тернопільська казка», зустріч з Миколаєм та встановили фотозону. За словами працівників інформаційно-туристичного центру, резиденцію Святого Миколая в Тернополі відкривають третій рік поспіль. Минулого року її відвідали майже 8 тисяч дітей.
Новорічними піснями, хороводами та святковою виставою. Саме так на театральному майдані Тернополя відбулося відкриття резиденції Святого Миколая. Після вистави Святий Миколай вийшов до дітлахів, щоб вислухати їхні бажання. Про найзаповітніші мрії учасники свята розповіли і нам.
Ну, спочатку перемогу.
Писав лист Святому Миколаю?
Та.
А що найбільше хочеш?
Не знаю. У мене майже все є. Батьки добрі.
Що найбільше ти хочеш?
Мікрофон. Я співаю, я роблю концерти вдома, і щоб батьки дивилися.
Окрім малечі, про свої бажання та мрії розповіли бабусі та дідусі, які прийшли разом зі своїми внуками на відкриття святкової резиденції. Розповідають, що у Святого Миколая вірять та цього року теж очікують подарунків.
Найкраще подарунки нашої ЗСУ. Це, ну а це найкращий подарунок буде. А так, звичайно, що подарунки завжди бажані, а й перемога найкращий.
Дав би Бог вірою в Миколая і дав би Бог, аби Миколай приніс і дітям, і людям подарунки, і Україні свободу, спокій і безнезалежною була, аби Миколай приніс для України такий подарок.
Упродовж 5 років у Тернополі роль чудотворця виконує актор Василь Боднар. Цього року потрапити на розмову до Святого Миколая нам вдалося одними із перших.
Напевно, що завжди діти не винні в тому, що війна, правда? Але якимось чином вона завжди на них відбивається. І дуже важливо, я не знаю, зберегти їхні мрії, їхні надії, якось менше того було, щоб менше тривог було, щоб вони спокійно вночі спали. І взагалі, повірте, крім перемоги, я нічого не можу побажати. Основне – це перемога. Перемога і тоді і посмішки на обличчях дітей. Вони і зараз є, але не такі, щось не таке.
Протягом всього часу роботи резиденції у будиночку будуть відбуватися різноманітні майстер-класи, діятиме святкова фотозона, можна буде погратися у розвиваючі ігри та розфарбувати розмальовки. Працюватиме казкова резиденція до 21 січня 2024 року. Також сюди можна принести дитячі саморобки та подарунки для військових. Відвідати локацію можна буде щодня з 12 до 18:00.
І на сьогодні у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні. І до зустрічі на TV4.